На каналі «Вектор» час новин. Я Марина Краминська та журналісти телерадіокомпанії «Лозова» вітаємо всіх, хто стежить за міськими новинами разом з нами. На п'ятницю, дванадцяте листопада, Лозівська міська виборча комісія скликала першу сесію Лозівської міської ради шостого скликання. Саме на ній голова комісії має проінформувати громадськість міста про підсумки виборів депутатів, а також про підсумки виборів міського голови. Які наразі турботи у підготовці до сесії у членів Лозівської міської виборчої комісії, ми поцікавились у її голови Валентини Шрамко. Відповідно до чинного законодавства, Лозівська міська виборча комісія на підставі протоколів про підсумки голосування на тридцяти дев'яти дільницях у нашому місті не пізніше як на п'ятий день з дня місцевих виборів на своєму засіданні установлює результати виборів, що й було зроблено у минулу п'ятницю п'ятого листопада. Повідомлення про результати виборів оприлюднено і у міськрайонній газеті «Голос Лозівщини», де в алфавітному порядку зазначені прізвища, рік народження, освіта, місце роботи, партійність обраних депутатів та міського голови. Саме таке офіційне оприлюднення є підставою для припинення дії інших представницьких мандатів та звільнення з роботи несумісною з посадою міського голови. На цьому тижні міська виборча комісія і займається реєстрацією. Повідомлення обраним депутатам надіслані, перелік необхідних документів для реєстрації оговорено.
Ну, для того, щоб е, перша сесія відбулася, потрібно, щоб дві третини депутатів, які входять до цієї, до Лозівської міської ради шостого скликання, подали нам заяву. По-перше, те, що вони не мають іншого представницького мандата, це мається на увазі, що вони не входять до районної чи обласної ради. Також повинен надати копію паспорта, ну, чи тимчасового посвідчення. Із п'ятдесяти сорок чотири особи вже такі документи подали. Скажімо так, це вже більше, ніж дві третини, тому що якщо ці вже депутати будуть присутніми на засіданні Лозівської міської ради, вона вже буде, ну, ну таки відбудеться сесія ця перша.
Як прописано у роз'ясненнях Центральної виборчої комісії щодо порядку реєстрації, аналогічну процедуру повинен пройти і новообраний міський голова Сергій Степанов.
Офіційне оприлюднення рішення комісії про те, що Лозівський міський голова обраний, міський голова Для того, для звільнення з основного місця роботи. І йому також потрібно буде надати документи, те, що він е, заяву не має іншого представницького мандату, копію паспорта, е, копію трудової книжки, де прописано, що він звільнений з основного місця роботи.
Якщо місто Лозова з усіх видів місцевого вибору визначилося, то в селі Домаха та селищі Панютине рішеннями відповідно сільської та селищної виборчих комісій по окремих одномандатних округах вибори визнані такими, що не відбулися.
Ну, ситуація в тому, що було голосування по одному кандидату і не набрав більше п'ятдесяти відсотків від проголосувавших.
Таким чином мають відбутися повторні вибори у Домасі та Панютине. Валентина Шрамко припускає термін їх проведення.
Можливо, це, ну як там перше, перші вихідні це друге було, можливо, що це буде дев'яте січня.
День седьмое ноября – красный день календаря. Раніше кожен з нас ще з дитинства знав цей віршик, тому що більш ніж сімдесят років цей день дійсно був червоним у календарі. Сьогодні комуністи неодноразово вимагали повернення державного святкування річниці жовтневої революції. На цьому також наполягали ветерани і багато громадських організацій України лівого спрямування. Однак поки сьоме листопада так і не стало святковим днем. Єдине, що втішало прихильників свята цього року, що річниця Великої жовтневої революції припала на неділю і день видався сонячним. Червоні знамена майоріли від легенького вітерця і навіювали святковий настрій майже трьомстам демонстрантам. Сторонніх глядачів було зовсім мало. Атрибути свята – різнокольорові кульки, деінде тримала малеча. Міліціянти слідкували за порядком. Інспекторами ДАІ було тимчасово припинено рух по вулиці Комінтерну та Жовтневій. Під звуки духового оркестру у колоні йшли ветерани війни та праці. Усі, хто дотепер поважає це свято. Традиційно демонстранти пройшли вулицею Жовтневою до пам'ятника Леніну, поклали до його підніжжя квіти. А вже далі Володимир Ілліч спостерігав за мітингом як сторонній глядач, бо всі повернули до сцени, на яку піднялися організатори святкування дев'яносто третьої річниці Великого жовтня. Як завжди, ностальгічно згадували про свої завоювання і перемоги.
Сегодня мы отмечаем тот праздник, который заложили наши прадеды и деды своей борьбой за права трудящихся. Они создали великую страну, они свершили великие дела, построили фабрики и заводы, построили города, Ликвидировали неграмотность, электрифицировали всю страну, сумели отстоять свободу и независимость нашей Родины в борьбе с фашизмом и спасти весь мир от порабощения, а тем более украинский народ от уничтожения, сумели восстановить разрушенное, обеспечить трудящимся достойные условия жизни и труда.
Виступаючи скаржились на сьогоденні соціальні проблеми, особливо пенсіонерів, ветеранів війни та праці. Учасникам мітингу були оголошені імена депутатів, які увійшли до обласної та міської рад нового скликання. Прихильників інших ідеологічних напрямків не спостерігалось. Мітинг у нашому місті пройшов спокійно. Усі комунальні підприємства житлово-комунального господарства міської ради працюють у звичному режимі. Комунальне підприємство «Комсервіс», окрім поточної роботи, постійно ліквідовує і стихійні сміттєзвалища. Хоча ситуацію по приватному сектору можна вирішити в інший спосіб, більш цивілізовано. Про що мова далі Людмила Хлемендик.
Сьогодні стихійні звалища ні для кого не новина. Городяни звикли бачити їх і, що жахливо, створювати. Ситуація ускладнюється восени та взимку, коли дерева вже не в змозі ховати такі скарби та колективні надбання. Звісна річ, працівники комунального підприємства «Комсервіс» весь час ведуть боротьбу з таким станом речей шляхом ліквідації сміттєзвалищ. Та прикро те, що подібні заходи вимагають коштів, які можна було б використати на інші потреби, наприклад, покращення якості обслуговування городян. Та факт залишається фактом – сміттєзвалища є і їх треба ліквідовувати. У вівторок комунальники працювали по вулиці Кооперативній та Рози Люксембург. Команда працівників згрібала недопалене сміття біля однієї з центральних доріг міста і навантажувала ним трактори. Усіх дивувало одне – невже це найоптимальніший варіант вирішення проблеми? В чому ж справа? Чи послуга вивозу сміття з приватного сектору, яка коштує дві з копійками гривні, така дорога? Чи такий рівень свідомості, чи байдужість до власного здоров'я та природи, чи обдуманий захід? І що цікаво, стихійне звалище твердих побутових відходів знаходиться навпроти житлових будинків. Тобто кожного ранку, йдучи на роботу, жителі вулиці перше, що бачать – сміття. Як би не працювали комунальні служби, та питання залишатиметься відкритим до тих пір, доки ми нарешті не усвідомимо, що наша домівка не закінчується за воротами, що піклуватися про наше місто маємо ми і за нас цього ніхто не зробить. Тож настав час вживати заходів, доки не пізно, і усвідомити, що поважаючи батьківщину, яка починається з рідного міста, ми в першу чергу поважаємо себе.
Чи можна викрасти рейки з залізниці? Скоріше за все, ви відповісте «ні». А от лінійний відділ міліції на станції Лозова наразі розслідує три саме таких факти. Затримано підозрюваних теж три. Їм раніше вдавалося зникати з місця злочину. Завдяки професійно проведеній операції лінійним відділом міліції злочинці попались, як то кажуть, на гарячому. І відмовлятися від причетності до скоєного раніше їм вже не було сенсу. Докази були беззаперечними. Тему продовжує Ольга Перепелиця.
Слідчим відділенням лінійної міліції ведеться карна справа по факту викрадення рейок, які були призначені для заміни колії на перегоні Краснопавлівка-Біляївка. Почерки двох попередніх злочинів були однакові і відрізнялись тільки місцем їх скоєння.
Проведенными мероприятиями в ночь на восемнадцатое октября была задержана группа лиц. Фактически на месте совершения преступления, возле распиленных на практически равные доли рельсов, было похищено порядка двадцати девяти метров в третий раз, когда были люди задержаны. Первые два эпизода краж, речь шла о похищении порядка пятидесяти пяти метров в каждом случае.
Збиток від злочину для залізниці склав сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Як же вдавалось мешканцям Павлограду красти непідйомні рейки?
Прибывали на место совершения преступления ночью на личном автотранспорте и с использованием газорезочного оборудования на определенные доли, удобные для укладывания в транспорт, похищали, ну, вот в каждом случае разное количество по метражу рельсов.
Унаслідок оперативних дій затримано три злочинця, і на сьогодні вони вже
Находятся в статусе обвиняемых. Уже предъявлены обвинения в совершении преступлений, предусмотренные статьей сто восемьдесят пятой частью второй. Из самого тяжкого наказания она предусматривает лишение свободы на срок до пяти лет. Буквально в последние дни изобличен четвертый участник этой группы. Проводятся мероприятия по установлению лиц, которых, как мы предполагаем, все-таки организовали данную группу и руководили действиями, потому что ну, даже вот уже установлено количество людей просто без руководителя не может обходиться. Само по себе преступление такой характеристики, каждый должен понимать, что ему делать, как передвигаться, куда сбывать похищенное. Вот в данном случае есть об-, люди, которые обоснованно подозреваются, дело времени их задержать и привлечь к уголовной ответственности.
Зараз на території обслуговування Лозівського лінійного відділу міліції проводяться заходи щодо встановлення місця збуту рейок.
Территория у нас обширная, например, в том направлении, где совершено преступление, у нас, э, мы раскрываем преступление и вообще фиксируем все происшествия практически до железнодорожной остановки «Мост».
Як зменшити аварійність на дорогах? Цим питанням урядовці задалися два роки тому. Аби дисциплінувати водіїв, у листопаді дві тисячі восьмого підвищили штрафи за порушення правил дорожнього руху. Але без уваги вирішили не залишати і тих, хто готує водіїв. Всі, хто курсами водіння по Україні відає, спочатку до вересня дві тисячі десятого, а потім до січня дві тисячі одинадцятого зобов'язали пройти акредитацію у департаменті ДАІ. Від того, на думку урядовців, мала покращитися підготовка і теоретична, і практична курсантів, а матеріально-технічна база закладів значно збагатитися. До того ж, відсіяли б і ті курси, які ніколи фактично і не займалися навчанням, а тільки видавали права. Чи насправді все так позитивно буде після нововведень в автошколах, не певні. Чому? Відповідь у наступному сюжеті Ольги Бондаренко.
Всі заклади Лозової, які водіння викладають, зараз проходять акредитацію. Купу паперів готують, везуть на погодження акредитаційні комісії, там їх розглядають, за необхідності на доопрацювання віддають. З півроку той процес вже триває. У автошколі, яка є підрозділом автодорожнього технікуму, всі документи поки теж на перевірці. А ось за обов'язкову атестацію всього викладацького складу тут спокійні.
Ну, прошли все, все успешно.
Чому, маючи на руках ліцензію Міносвіти і проходячи щорічні перевірки Державтоінспекції, їх зобов'язали проходити у департаменті ДАІ ще й державні атестацію і акредитацію, викладачі зі стажем не розуміють. Не можуть логічні пояснення знайти і новій навчальній програмі. Якщо нововведення покликані були покращити підготовку слухачів курсів, чому тоді майже в половину скоротили години викладання? Тільки сімдесят, наприклад, тепер залишилося на правила дорожнього руху.
Хотя было до первого сентября, у нас было сто десять — сто четырнадцать часов, то есть чисто правила дорожного движения. Объем обучения теоретически уменьшен по категории, допустим, бэ цэ на двести пятьдесят часов.
Виходить, готують тепер водіїв екстерном, а ось чи виграє від поверхневого вивчення теорії безпека руху, питанням залишається. Образливо інше діляться викладачі. Лабораторії, наявність яких, до речі, обов'язково для проходження акредитації, у навчанні використовуватися не будуть.
В программах нет совсем практически, лабораторно-практических занятий, то есть по сборке, разборке, там, техническому обслуживанию транспортных средств. А в-, для аккредитации обязательно нужны лаборатории. Ну, нам, в принципе, бояться нечего, у нас все лаборатории есть, все в рабочем состоянии. Только просто получается, что, м, по занятиям этих работ просто нет.
Своєю базою у підрозділі автодорожнього технікуму не нахваляться. Ось до чого зауважень у акредитаційної комісії не може бути, так це до матеріального оснащення місцевих класів. На складовій автомобілей і вантажних, і легкових можна не тільки дивитися як на експонати, воно все ще й працює.
В рабочем состоянии, то есть все это, э, ну, все есть для обучения, есть все.
Шкодують у автошколі лише за тим, що не все за новою програмою використовуватися буде. Сподіваються, що автори її таки переглянуть і повернуть колишню. А поки, попри численні невідповідності, вимушені підкоритися. Хто не встигне отримати сертифікат про державну акредитацію, з нового року вже не зможе готувати водіїв.
Как нам сказали, в этом году, э, мы регистрировать группы можем до первого января, но с первого января уже будут свидетельства нового образца, то есть будут выдаваться только учебным учреждениям, которые пройдут аккредитацию.
дев'ятого листопада в Україні відзначався День української писемності та мови. З нагоди цього низку заходів провели і навчальні заклади міста та бібліотеки. Любов підростаючого покоління до рідної мови пропонуємо простежити вам на прикладі десятого навчально-виховного комплексу.
Сьогодні перший урок у десятому навчально-виховному комплексі всі без винятку вчителі розпочали з п'ятихвилинки. Педагоги розповідали учням про свято рідної мови, аби вони не тільки знали українську мову, а й пишалися нею, цікавилися її історією.
Ми, вчителі-словесники, звертаємо увагу на те, що діти більше повинні і спілкуватися між собою українською мовою, і е, читати твори українською мовою, і загалом знати свою рідну мову.
Яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як.
Кажеш, наша мова не дається, душу лиш відкрий, сама вільється. Тож благословляють небеса, щоб у душу входила краса.
Найкращих читців обиратимуть на шкільних конкурсах, а можливо, хтось із них потрапить і на літературно-музичну композицію, яка теж проводитиметься в школі. Ну а поки що учні молодших класів розповідають, за що вони люблять українську мову.
Українська мова, м, вона нам дуже рідна, нею гарно спілкуватися.
В ній дуже багато е, красивих слів. Вона е, такої мови ні в кого немає, вона єдина на світі.
Мова – це дар Божий. Без мови немає ні дитини, без мови немає ні людини, без мови немає взагалі суспільства.
На виставку творчих робіт Катерина представила наочний матеріал як результат, щоправда, колективної роботи. Учнями відстежено розвиток української мови, яких утисків вона зазнавала за різних часів.
Тут зображено на плакаті, як забороняли українську мову, коли вона перебувала у радянській владі, у Російській імперії. І мене зацікавило те, що вона весь час відроджувалася.
Катя настільки захопилася вивченням української мови, що навіть спробувала себе в ораторському мистецтві, дійшла до міського етапу конкурсу.
Мова – то серце народу, гине мова, гине народ. Хто цурається рідної мови, той у саме серце ранить свій народ. Народ повинен оберігати свою мову, так як це найголовніше, що може бути в його житті.
Денис, як кандидат на головну посаду у шкільному самоврядуванні, обіцяє у разі обрання всіляко сприяти розвитку української мови у власному навчальному закладі.
Можна влаштовувати різні свята, на яких будуть розповідати про історії написання різних творів та про різних авторів.
Це був останній сюжет у сьогоднішньому випуску. Мені ж залишається попрощатися з вами та побажати сонячного настрою. До зустрічі у п'ятницю. Хай щастить!